Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого. Я сам себе, дурний, дурю, та ще й співаючи. Орю свій переліг, убогу ниву та сію слово. Добрі жниво колись то й будуть. І дурю себе таки, себе самого, а більше бачиться нікого.
Орися ж моя нива долом та горою, та засійся чорна нива волею ясною.
Орися ж ти розвернися, полем розстелися, та посійся добрим житом, долею полийся.
Розвернися на всі боки, ниво, десятино, та посійся не словами, а розумом, ниво.
Вийдуть люди жито жати, веселіє жнива. Розвернися ж, розстелися, убогая нива.
Чи не дурю себе я знову своїм химерним добрим словом? Дурю, бо лучше одуріть себе таки, себе самого, ніж з ворогом по правді жить і всує нарікать на Бога.